По цьому відео, може, зробимо теж роздаткове щось. Може, я напишу ці всі методики, що ви скажете. Пишіть мені зразу в інстаграм, і я вам все це роздам. Все це отдам, бо новий рік. Сьогоднішнє відео обіцяє бути мега цікавим і інформативним, тому що ми будемо говорити про способи роботи з слуханням, щоб зробити так, що ми розуміємо англійську без проблем. Це взагалі можливо чи ні? Сьогодні поговоримо. Вітаю тебе тут. Поїхали. Я вітаю тебе тут, мій любий друг. Мене звати Олена, я викладач англійської мови. Я викладаю англійську мову дуже давно, викладаю дорослим. І сьогодні буду розповідати про те, як розуміти англійську мову. Як потрібно для того, щоб розуміти. Знову, думки побігли вперед. Для того, щоб розуміти англійську мову, потрібно працювати з аудіюванням, тобто слухати. А як працювати зі слуханням? Це вже інше питання. І сьогодні ми якраз його і закриємо. Я дам робочі схеми, потім дам ще супер класну вправу, в самому кінці дам вправу таку, що вона реально допомагає покращити розуміння англійської. Всі поради даю для дорослих, бо для дітей поради, мабуть, відрізняються. I don't know. Бо я, власне, з дітьми не працюю. Всі поради для дорослих, для тих, хто, як зазвичай, там не можу, не виходить і так далі. Сьогодні поради для вас. Отже, по-перше, ми з вами маємо поговорити про те, чому так відбувається. Чого от я слухаю і я не чую, от я не розумію, не розбираю. Чого так відбувається? На то є декілька причин, я зараз розкажу певні з них. Наприклад, є таке поняття, як connected speech. Тобто, от так, це славнозвісне зв'язне мовлення, так, до якого ми так прагнемо. Коли говорять носії мови, вони не розрізняють між собою, якби немає, як це, членороздільність. Вони не вимовляють кожне слово поокремо. У них всі слова, якби вони сплітаються докупи. Власне, як я говорю українською, я не говорю кожне слово поокремо, вони всі в мене звучать одним потоком. Так відбувається і в англійській. Але крім цього, ще є дещо, про що я зараз скажу. Отже, connected speech. Це, наприклад, якщо вдивимося в підручник, бачимо в підручнику "What do you do? What do you do?" Чотири слова. То на справі, тобто по факту, це два. What you do. Була пісня у Pussycat Dolls What you think about that? Тобто, what do you think about that? Да, вони сказали what you think about that. Пісні, до речі, класно слухати, да, і намагатися їх зрозуміти, читати з текстом. Ну, це про це я пізніше скажу. От, через що ці слова злипаються? Ну, по суті, там є оці от поєднувальні, да, слова і звуки. Саме популярний звук. Schwa sound. Оце ліниве е, та як артикль, так?
Артикль, верніше, a, да, і там багато такого звуку, наприклад, ми хочемо почути to, да, want to do, такого немає, там wanna do, наприклад, вони кажуть, так? Чи, наприклад, ми хочемо почути I have an apple, а по суті чуємо have an apple. Ну, типу, все з'їхалося разом, ну, якщо з Apple ми вже в цілому плюс-мінус розуміємо, що до чого, то з іншими словами, там, де в прийменниках це з'являється, цей слабкий звук, так? Чому він з'являється? Бо він не основний в тексті, і можемо його якби і з'їсти, так? І сказати його так от бігом. А нас, не носіїв, це збиває з пантелику, тому що ми не розуміємо, якби, а що? Що робити <laughs> треба, як це потрібно розуміти. Так? І ще от таке, от, що прям б'є в саме серденько, чому ми не розуміємо, бо ми всі тут з вами використовуємо такий підхід, як перекладач. Кожен з нас синхроніст, синхронний переводчик, який намагається слухати мову і, відповідно, зразу ж її перекласти в голові. А що відбувається по суті? <clears throat> Ми чуємо речення. В реченні не розуміємо одне слово. За це слово ми чіпляємося і починаємо в своїх чертогах разума, в своїх там підземків своїх словників шукати це слово. Ми його не можемо знайти довго, там хвилинку думаємо, а поки ми хвилинку думали, за цю хвилинку нам вже наліпили ще тексту купу кілометр. І як результат ми загубилися, десь неправильно щось пішло, десь не знайшлися і так далі, і так далі. Ми виключаємо цю функцію. Ми не перекладачі, нам не потрібно розуміти кожне слово. Доношу першу головну думку. Коли ви слухаєте, ваше завдання – це не розуміти кожне слово. Ваше завдання – це розуміти меседж, тобто розуміти сенс, що вам хочуть сказати. Якщо ви будете зациклюватися на тому, щоб розуміти кожне слово, ви ніколи нормально не почнете розуміти носіїв, бо хочу вам, щоб ви розуміли це. Коли ви говорите з вчителем, у вчителя поставлена вимова, поставлена англійська. Вони, нагадаю вам, всі вчителі вчили Royal English. І всі вчили от всю цю красоту говорити правильно. А потім є нью-йоркський двіж, каліфорнійський сленг, британські акценти, і все, і мозок ламається на цьому. Не чіпляйтеся за одне слово, чіпляйтеся за сенс. Так, та, мабуть, я тут все сказала. Зараз підемо говорити про методи роботи з аудіо. Поїхали. Зараз я дам вам перший метод, який я прошу своїх студентів працювати з ним так. Я вам поясню, чого я так прошу працювати. Бо я на своїх курсах навчаю англійський там тематично, так? І на одну тему в мене випадає одне аудіювання. Відповідно, мені з цим аудіюванням треба було б, щоб люди працювали якісно.
А якщо у вас є можливість так робити, так зробити хоча б раз на тиждень або раз на 2 тижні, це буде круто. Тому що далі я буду розповідати про простіші методи. А зараз я кажу про такий фундаментальний, тобто такий, щоб от прям для людей, хто не холерик. <laughs> Тому що якщо ви холерик, то, скоріш всього, у вас не вистачить сили натхнення. Значить, одне аудіо слухаємо 6 разів. Перш ніж ви будете далі слухати, саме головна суть. Ви слухаєте аудіо свого рівня. Друзі, це ключова річ, тому що коли мені пишуть в коментарях, що я от слухаю, нічого понять не можу. Так а що ви слухаєте, в мене питання? Якщо ви хочете отримати рівень B1, це не означає, що ви маєте слухати B1, це означає, що ви маєте слухати A2, A2. А потім, коли ви досягнете B1, ви почнете слухати B1, розумієте? Бо якщо у вас рівень A2, A2, а ви на B1, B1 ви слухаєте аудіо, ясно, що ви не розумієте. Повторюю ще раз, аудіювання. Любий текст, любе відео, любе аудіо, любе відео, любий текст без різниці, що матеріал має бути вашого рівня. Складність розуміння має бути макс. Ви повинні розуміти в аудіо десь 70-75%. Тоді йде навчання. Навіть 60. Якщо ви розумієте менше 50, це не ваш рівень, бо, ну, буде. Ладно, по очереді. Не менше 50. 10% розуміння — це ви собі включили C2 на рівні навіть B1. Якщо у вас розуміння десь 60%, 70%, це ваш рівень, з яким вам треба зараз працювати. Щоб у вас розуміння було десь близько 90%, тоді ви вже можете брати складніше. Або складнішу тему, наприклад, якою ви не цікавились раніше, або складніше аудіо, або інший акцент. І зараз все це обговоримо. Отже, я своїм студентам даю аудіювання, прошу їх працювати так. <clears throat> Слухати треба 6 разів, прикиньте. Так, перший раз ми слухаємо, і ми взагалі не придираємося. Ми просто слухаємо і слухаємо, не засуджуємо. Просто слухаємо, щоб зрозуміти full picture. Так? Ми малюємо таку повну картину. Нам треба зрозуміти, хто говорить, про що говорить взагалі. Друге, це називається такий пошук деталей, hunting for details. Да? Коли в нас є вже <clears throat> загальна картина вже намальована, ми вже розуміємо, про що це аудіо, ми починаємо ціленаправленно йти за деталями. Де, хто, що, як, скільки. Ну, залежить від теми. Наприклад, якщо люди говорять про їжу, то там я намагаюсь почути якусь лексику про їжу, наприклад. Так? Коли ми подивилися всі, Пройшлися по деталям. Ми потім послухаємо третій раз, заповнюємо пропуски. Тобто там, де ми що почули про їжу, намагаємося почути. Ага, а може тут де ще була якась цифра, може, ще якесь було слово поруч. Тобто ми намагаємося заповнити оці пропуски в голові, да, filling the gaps, з якимись словами ще, які стояли навколо того, що я вже зрозумів. Четвертий раз слухаємо, ми перевіряємо з текстом. Текст, якщо ви в Ютубі, ви текст можете знайти, так? Ми перевіряємо текст, слухаємо з текстом, потім слухаємо без тексту, уже намагаючись зрозуміти повну картину, і переказуємо. Мій улюблений останній крок – це переказати те, що ви послухали, використовуючи свої слова або слова, які ви чули в тексті. Це шість кроків роботи з аудіо. Якщо ви будете працювати по цим шести крокам, я не кажу це робити кожен день, бо зараз я назву набагато простіші, легші способи роботи з аудіюванням, коли ви всі обмежені в часі, я це розумію, щоб у вас це було простіше. Про shadowing мені напишіть, я про shadowing зніму в наступному році відео. Shadowing буде. А зараз ми говоримо саме про роботу з аудіюванням. Отже, так ми працюємо зі студентами, з більшістю студентів, бо в мене теж дуже зайняті люди учаться, не завжди всі можуть собі дозволити. Прості способи роботи з аудіо розказую зараз. Ну, розказую швиденько такі бистрі схематози, де можна швиденько попрацювати з аудіо, якщо, наприклад, там є перерва там 5-10 хвилин на роботі, є що поробити. Слухаємо аудіо секунд 40, добре, 30 секунд слухаємо, ставимо на паузу і думаємо, що буде далі. Не перекладаємо, просто слухаємо, просто уявляємо. Ставимо на паузу і думаємо, що далі може бути тут. Про що тут далі можуть сказати? Собі подумали англійською, друзі, англійською. Включили, перевірили, чи так і було. Чи так вони говорили, наприклад. Бо ви тут розвиваєте мовну інтуїцію, розумієте? Якби те, що ми в житті робимо. Да? Коли, знаєте, як українською хтось говорить, це у мене просто є така проблема, коли хтось мені щось розповідає, і я вже розумію, про що далі буде говоритися. Ну, зараз я вже доросла, я вже терплю, типу, чекаю, поки <laughs> людина закінчить, а раніше ні. Це мовна інтуїція. Розвивайте мовну інтуїцію, це допоможе вам, тільки не перебивайте. Наприклад, далі. Слухати без тексту, з текстом, а потім знову без тексту. Що ми робимо? Я ще раз наголошую, ніхто нічого не перекладає, ніхто не тягне в голові, не починає вишукувати значення слів. Ви послухали текст, ви знайшли, ви послухали, прикинули, що про що, де, як, що де було, а потім включили собі текст, з текстом прослухали ще раз, а потім слухаєте ще раз без тексту. Що тут робиться? Коли ви так робите, у вас потім в кінці кінців ви розумієте, <clears throat> Що, ну, де я не почув, де мені очі допомогли зрозуміти цей текст, так, де очі мені зорієнтували мене. І на цю точечку треба буде потім лупити, тому що зазвичай це якраз оці от в connected speech, оці от звуки всі, вони нас плутають, ми не чуємо to, ми не чуємо ed закінчення, так, ми не чуємо прийменники, ми не чуємо артиклі, і це, власне, нас збиває. Далі, коли ми використовуємо, коли ми слухаємо з текстом, навіть отак от, я там не договорила, що третій раз, коли слухаємо, слухати без тексту, з текстом без тексту, коли ви будете слухати без тексту, ви будете розуміти вже на відсотків 40 більше. Класно? Ну це ж, знову ж таки, це тренування, да? В житті так не буде, але ми так тренуємося, це нормально, ми так розвиваємо слух. Далі. Коли ми працюємо з текстом самого аудіо, бо це теж <laughs> якби трошечки важлива історія, так, працювати з текстом аудіо, нам потрібно виписувати не слова, а вирази. Коли ми виписуємо вирази, ми формуємо connected speech, ми формуємо зв'язне мовлення, все супер, все класно, задоволені. Працюйте, будь ласка, над цим також. Далі. Слухати плюс задавати питання до аудіювання. А я це можу назвати як переказ для себе, коли ви послухали, переказали, про що суть. Якщо у вас, наприклад, до аудіо, до самого, до відео немає питань ніяких, що б ми могли запитати? А взагалі тут може допомогти навіть штучний інтелект. Тільки штучному інтелекту посилання на відео не скидайте, бо він їх не дивиться. А ви копіюєте текст, бо у вас під відео є можливість, так, ви побачите весь текст відео, ви цей текст копіюєте, вставляєте йому і кажете: напиши мені завдання по цьому тексту, наприклад. Виконуєте потім завдання. Тільки ви не читаєте текст, хоча читаєте, без різниці, ну, в сенсі, вам потрібно послухати і по слуханню робити завдання. Те, що ви там скопіюєте, ви його просто так не сильно не заглядаєтесь. Далі, що важливо? Не скакати по форматам. Не скакати по форматам аудіо-відео. Якщо ви обираєте щось, подкасти, вибираєте інтерв'ю, обираєте просто історії якісь, ну все залежить від рівня. Я розкажу потім про рівні. Но все залежить від рівня, що ви будете обирати. Новини там, я не знаю. Не скакайте, не перескакуйте з теми на тему, з формату на формат, тому що це складно. Що таке, наприклад, подкаст? Монотонний розговор, да, інтерв'ю теж <laughs> може бути монотонний розговор. Історія коротенька зазвичай. Дайте своєму мозку можливість звикнути до темпу, до акценту. І якщо ви любите читати, як і я, ви знаєте, що у кожного автора є свій набір улюблених слів, улюблених там якихось оборотів і так далі. От коли ви слухаєте когось одного довго, ви можете помітити, що ця людина часто використовує одне й те саме, наприклад, там зворот, чи те саме слово. І ви до цього звикаєте. Потім ви переходите різко через один-два відео, аудіо переходите на когось іншого, у людини зовсім інший словник. І я хочу, щоб ви просто дали мозку шанс адаптуватися до одного, потім переходите до другого. Як мінімум 7 днів. 7 днів робіть, або 7 разів, ну, якщо у вас не буде кожного дня роботи.
Слухати і переказувати. Друзі, скільки б на цьому каналі не було відео, мені здається, що кожне відео закінчиться тим, що я скажу, що потрібно слухати і переказувати. Абсолютно неважливо, про що я говорю, я завжди говорю про те, що треба слухати і переказувати. Бо розуміти англійську мову — це теж добре. Як мені каже, я як собака все розумію, сказати не можу. Та і навіть розуміння нема. От що грустно, от що сумно, розумієте? Працюємо з аудіо, переказуємо, розвиваємо одночасно обидві ці теми. Хіба це не класно? Ви потім попрацювали з цим, і потім вже у вас і слухання, і говоріння є. І такий вредний, вредний совет вам. <laughs> Ну, ні, він не то, що це погано, <clears throat> але ви, якщо послухаєте щось складне, а потім перейдете на щось легке, наприклад, у вас рівень А2, ви послухали B1, нічого не поняли, перейшли потім на А2, і прикиньте, у вас буде десь на відсотків 60 краще розуміння того, що ви тільки що, ну, цього аудіо. Тобто, якщо ви, наприклад, спочатку послухаєте свого рівня аудіо, там буде дуже, дуже важко все зрозуміти, перейдете на рівень важче, послухаєте, ну не будете якби працювати з ним. Тобто ви послухали просто, понапружували, щоб зрозуміти, не зрозуміли, пішли назад на те аудіо, і ви будете розуміти його набагато краще. Бо мозок скаже: "Слава Богу, не таке складне". <laughs> Так, ну, і мікропрослуховування — це коли ми там по одній-дві хвилинки слухаємо щось в день і намагаємося відтворювати, хоч і письмово, та ради Бога, відтворюйте письмово, вам подобається, якщо робіть це письмово. Для рівнів B1 і вище я би радила ще, окрім того, щоб робити це все, що попередньо я сказала, ще розуміти, намагатися зрозуміти, якщо аудіо, наприклад, не дуже зрозуміле вам, намагатися зрозуміти загальний тон, tone of voice, да, який взагалі настрій у цього аудіо. Тоді будуть навіть краще розумітися слова, бо ми мозок настроїмо на якусь волну. Це історія сумна, ми чуємо це по інтонації. Там, "Oh, no!" Там, то, от, все, людина засмутилась, людина засмучена, значить, що то, щось погане відбулося. А там потім ми чуємо там car accident, наприклад. А, все, понятно. Ну, тобто, зрозуміло, ви улавлюєте якийсь тон і робите це. Так. Добре. Вправа для того, щоб розвивати. По-перше, знову ж таки, кажу, рівень виставляємо. По-друге, це має бути Мінімум. Ви слухаєте щось свого рівня і пишете диктант. Але диктант не треба писати все аудіо, а написати хоча б 3-4 речення. Ви пишете раз, там, де ви не почули слово, ставите прочерк, верніше підкреслення, да? Слухайте другий раз і заповнюєте пропуски, і слухайте стільки раз, поки у вас і пропуски не будуть заповнені. Якщо ви послухали вже 6 раз, а пропуски ще досі не заповнені, всі, ви відкриваєте скрипт, ви відкриваєте текст і перечитуєте, що у вас пішло не так. І от це, що пішло не так, ви над ним працюєте. Чого я цього не поняв? Наприклад, якщо вам підсвітить, що ви не почули ED закінчення, то ви потім будете його вже чути, будете розуміти, як воно звучить. Розумієте? Це оця секретна методика. Ну, це я так щас, як шпіон британський. Це не секретна методика, це просто це для людей, які реально хочуть покращити. От ви попрацюєте над цим, я клянуся, я вже 150 раз тисяч клялася вам, що якщо ви будете над цим працювати, у вас точно будуть покращення. Але над цим треба працювати, а не просто про це дивитися відео, думати і не робити. От в чому суть. І коли ми вибираємо з вами аудіо, ми ж, перше, ми знаємо свій рівень, так? Це для початку те, що ми знаємо з вами, свій рівень. По-друге, яке має бути аудіо взагалі для мого рівня? Якщо у вас рівень А2, то це має бути чітка дикція, повільна вимова, так? На B1 має бути жива мова, вже вона більш така, більш зі сленгом, так, з ідіомами. Ну, на B2 я вже взагалі мовчу, там має бути реальна англійська, от прям реальна, яка вона є, як в житті говорять. І коли ви слухаєте аудіо свого рівня, ви це чуєте. Ви чуєте, коли у вас взагалі включили аудіо і ноль розуміння взагалі всього, це взагалі точно не ваш рівень. Точно не ваш рівень. Ви це закрили і пошукали щось поменше. Пишіть в Ютубі прям Learning English A2, наприклад, listening A2, там, тра-та-та. Ну, коротше, от зі своїм рівнем сразу пишіть в задачу Ютубу, щоб він шукав. І вам буде видавати ваш матеріал для вас. Ну, не перескакуйте. Я знаю, що ви хочете швидко, але, як показує практика, чим швидше ви хочете, тим повільніше ви отримуєте. Тому притормажуємо трошки. Relax, take it easy, якщо ви знаєте, про яку пісню я зараз говорю. Так. <clears throat> І наостанок. Наостанок та не наостанок, напередостанок, я забула сказати ще, тільки що поняла, що забула сказати про помилки. Ну, деякі помилки я вже сказала. Це вибір не свого рівня, коли у нас складність зашкалює, так? Друге, це невідсутність регулярності. Знову те, що я повторюю з відео в відео, несу вам цю ідею, що відсутність регулярності не приводить ні до яких результатів взагалі. І включання субтитрів своєю мовою, українською. Я проти субтитрів українською мовою, коли ми дивимося щось. Якщо от те, що ви хочете подивитися, не відповідає вашому рівню, То ви будете тренувати швидке читання українською, а не розуміння англійської. А якщо воно відповідає вашому рівню, то включайте собі англійські субтитри, тому що воно відповідає вашому рівню. Наша вам та українська ще тут знову? Ви знову будете в перекладача гратися. Зрозумійте цю суть. Українські субтитри. Окей, <laughs> якщо я дивлюсь фільм польською, яку я не планую вчити, наприклад. Українські субтитри не окей, якщо я вчу англійську мову і хочу нею говорити і розуміти її. А тепер, ну як же останнє відео в цьому році обійдеться без привітання, без настанови від мене на наступний рік? Тому що я сподіваюся, що багатьох з вас буде стояти в планах на 26 рік вивчити нарешті англійську мову. Я від усього серця бажаю вам це зробити. Хочу зробити малесенький екскурс, взагалі екскурс. Да, дивіться, от <clears throat> я почала цей канал в травні або червні цього року з думкою про те, що я хочу допомогти людям зрозуміти, що англійська — це не так складно, як це все малюється з усіх сторін. У мене було десь 90 підписників, це були переважно мої студенти, які дивились мої відео з поясненням граматики у мене на каналі, яка закрита від публічного доступу. І я почала знімати, і зараз уже вас тут 4 тисячі, <clears throat> чим я дуже задоволена, я дуже рада, що ви тут є, я дуже рада, що ви мене дивитесь, що ви слухаєте мене. Мені би хотілося бути для вас корисною, через 3 хвилини виключить світло, тому я буду прискорюватись. Я от зустрічаю дорослих людей, там 50, 40, ну без різниці скільки років, 20, 30. Закінчували університети, здавали іспити, знаходили роботи, заводили стосунки, народжували дітей, переїжджали, змінювали місце проживання, кудись десь вони були в інших місцях, пристосовувалися жити в інших місцях, пристосовували жити самому. І оця людина, от з таким літописом, от з таким життєписом, якщо таке слово, приходить до мене і каже: "Я не можу вивчити англійську". Ви розумієте, наскільки абсурдно звучить думка "я не можу вивчити англійську" порівняно з тим, який тільки що я описала життєвий шлях? Вас говорить те, що ви просто... Нам завжди страшно те, що ми не знаємо. Коли я зараз буду здавати на права, для мене це страшно, ужас. Якщо серед вас є ті, хто вже водить, то подумайте про себе. Наскільки ви зараз задумуєтесь над тим, як треба водити машину? От рівно так само це працює з англійською мовою. Але десь колись, в якийсь момент це треба було почати. І ви колись це почали. І зараз це так.
Я дуже дякую вам за те, що ви тут є, що весь цей час ви тут зі мною, що я допомагаю вам, я дуже рада бути корисною для вас. З наступного року відео будуть виходити раз на 2 тижні вже тепер, але будуть короткі відео, мабуть. <laughs> Я буду частіше в інстаграмі, будь ласка, підписуйтесь в інстаграм. По цьому відео, може, зробимо теж роздаткове щось. Може, я напишу ці всі методики, що ви скажете. Напишіть в коментарях, якщо вам це треба. Або не пишіть, пишіть мені зразу в інстаграм, і я вам все це роздам. Все це отдам, бо новий рік, треба ж бути, якби, да, треба робити чудо. Ваша вчителька, яка вас тут вчить, народилась на Різдво, різдвяне чудо, різдвяне свято, знімаю це відео буквально перед своїм днем народження. І подарую вам всі ці методики, написані от мене. Дякую вам за весь цей час, який ви тут зі мною провели. Вітаю вас з Новим роком, з Різдвом і побачимось в наступному році. Bye-bye!